При призначенні покарання підсудному Павліченку ДО колегія суддів враховує ступінь тяжкості вчинених ним злочинів, які згідно вимог статті 12 КК України відносяться до особливо тяжких злочинів, обставини вчинення злочинів, його активну роль у вчиненні обох злочинів, надзвичайно малий проміжок часу між вчиненими злочинами, що свідчить про його стійку злочинну направленість, те, що він втягнув у вчинення злочину, передбаченого статтею 379 КК України, свого молодого сина, на якого мав авторитетний вплив, що вказує на цинічність підсудного. Дані про особу підсудного, який раніше не судимий, до адміністративної відповідальності не притягувався, працював приватним підприємцем, одружений, має неповнолітню дитину, має постійне місце проживання та реєстрації, з яким характеризується посередньо як конфліктна, невживчива людина. Думку представника потерпілої, яка, висловивши позицію потерпілої, вважала за необхідне призначити підсудному довічне позбавлення волі, відсутність обставин, що пом'якшують та обтяжують покарання, та вважає за необхідне призначити йому за вчинені злочини покарання у виді позбавлення волі в межах передбачених інкримінованими йому частинами статті та статей з врахуванням вимог статті 70 КК України. Колегія суддів, беручи до уваги вищевказане, вважає, що остаточно визначене Павліченко ДО покарання є необхідним і достатнім для його виправлення та попередження вчинення нових злочинів. Визначення підсудному іншого строку покарання не відповідало б вимогам статті 65 КК України. Суд засудив Павліченка Сергія Дмитровича визнати винним у вчиненні злочинів, передбачених статтею 379 пункт 12 частини 2 статті 115 КК України та призначити йому покарання за пунктом 12 частини 2 статті 115 КК України у виді позбавлення волі строком на 12 років. За статтею 379 КК України у виді позбавлення волі строком на 13 років. На підставі частини 1 статті 70 КК України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно визначити Павліченку Сергію Дмитровичу покарання у виді позбавлення волі строком на 13 років. Павліченка Дмитра Олександровича визнати винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 15 пункти 9-13 частини 2 статті 115, статтею 379 пункт 12 частини 2 статті 115 КК України та призначити йому покарання за частиною 2 статті 15 пункти 9-13 частини 2 статті 115 КК України у виді позбавлення волі строком на 10 років. За статтею 379 КК України у виді довічного позбавлення волі. За пунктом 12 частини 2 статті 115 КК України у виді довічного позбавлення волі. На підставі частини 1 статті 70 КК України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно визначити Павліченку Дмитру Олександровичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
Строк відбуття покарання засудженим Павліченко СД та Павліченку ДО обчислювати з 2 жовтня 2012 року. Цивільний позов потерпілої Зубкової СМ задовольнити повністю. Стягнути із засуджених Павліченка Сергія Дмитровича та Павліченка Дмитра Олександровича на користь потерпілої Зубкової Світлани Михайлівни матеріальні збитки в розмірі 2040 гривень 40 копійок, моральну шкоду в розмірі 500 тисяч гривень, а всього стягнути 502 тисячі 40 гривень 40 копійок солідарно.
Готовно? Давай. Вместе и до конца! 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 Честно! Свободу Павличенко! Свободу! Честно! Свободу Павличенко! Свободу! Честно! Свободу Павличенко!
Один за всех!
И все за одного!
Один за всех!
И все за одного!
Один за всех!
И все за одного!
Вместе!
И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца!
Серега, держись всем серым слон!
Здорово, Ярик!
Здорово, Серега!
Здорово, Серега! Рожу отъел!
Рожу отъел!
Вместе и до конца! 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 Вместе и до конца!